Вітаю вас, друзі, на каналі Краса та Краса. І сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль ексклюзивний. В певній мірі таких машинок у нас ще не було. Слухайте, будь ласка, слова. Автівка 2022 року, чистий 2022 рік. Авто без страхових випадків, придбане в Німеччині, в німецькому аукціоні. Maxi база на тепловому насосі. Правильніше, напевно, буде сказати, оснащена тепловим насосом. І пробіг в автомобілі складає 36 тисяч. Також хотів би наголосити, що автомобіль вже на зимовій гумі. Німці завчасно подбали. Чистий 2022 рік. Карти чистенькі, охайні. Електропідйомники, електрозеркала, підігрів зеркал, круїз-контроль, велика мультимедіа, кондиціонерчик. До речі, карти України вже є. Сидіння чистенькі, охайні, пороги також. Під сподом коврик також. Рівненький, як струна. Заглянемо до багажного відсіку. А він тут новий за станом. Просто новий. Дивіться, як гарно виглядає. Немає ні потертостей, абсолютно ніяких ознак, що цим автомобілем фактично користувалися люди. З цієї сторони також чистенький, охайне. Покажу вам, як виглядає поріг. Без жодних зауважень. І тут також. Панель також в ідеальному стані. Люблю такі автомобілі. До речі, авто вже сертифіковане і також йде з ним зарядний пристрій 16 амперний, тобто на 3,5 кВт. Є TÜV, у 2025 році автомобіль проходив. І є витяг про те, що здоров'я батареї становить 99%. Так що, кому цікаво, Kangoo Z.E 2022 року, Maxi базі з оригінальним пробігом 36 тисяч. Можете придбати у нас в місті Дубно за ціною 14 500 доларів США.